Чим жила галузь культури Бердичівського району минулоріч і як вона буде розвиватись у дві тисячі тринадцятому? Такі питання стали приводом для підсумкової наради працівників цієї галузі. Крім представників клубних та бібліотечних установ, участь у заході взяли сільські голови, керівництво району та начальник обласного управління культури Юрій Градовський. Створювати настрій мешканцям Бердичівщини і духовно збагачувати їх покликані дев'яносто культурно-освітніх закладів. Це двадцять шість будинків культури, двадцять клубів, сорок три бібліотеки та один музей, в яких працює сто тридцять дев'ять працівників, повідомила начальник районного відділу культури і туризму Зоя Мартинюк. Кількість творчих колективів становить сто сімдесят п'ять, серед них шість мають звання народних. Протягом минулого року у всіх куточках району з нагоди різних свят відбулось понад шість тисяч масових заходів. Керівники деяких будинків культури більш детально зупинились на своїй діяльності. У виступах багатьох простежувалась одна й та сама проблема – недостатність фінансування. Але навіть у таких умовах, лунало з трибуни, люди працюють і самі намагаються заробляти. Так, надання платних послуг дозволило Мирославському будинку культури отримати понад вісімнадцять тисяч гривень. У числі кращих і клуби села Буряки, Бистрик, Слободище, Андріяшівка, Никонівка, Озадівка тощо. Колектив останнього закладу під час новорічних свят наколядував собі на світловий лазер для проведення дискотек. Районний народний музей імені Джозефа Конрада, що у Тереховому, унікальний у своєму роді.
А багато експонатів і розповідає навіть про історію області Житомирської і про історію навіть рідної України.
Він налічує понад дві тисячі оригінальних експонатів і минулого року прийняв більше півтори тисячі відвідувачів.
Перший відділ присвячений життю та діяльності великого неоромантика світової літератури, найкращого неоромантика, класика світової літератури Джозефа Конрада. Другий відділ присвячений історії україно-польських взаємин і третій, власне, історії наших рідних сіл. А багато експонатів і розповідає навіть про історію області Житомирської і про історію навіть рідної України. Було багато делегацій. Сполучені Штати Америки, як правило, приїжджають делегації з Великої Британії, і з Польщі особливо багато, і так далі. І багато наших шкіл, і району, і міста.
Районна бібліотека у дві тисячі дванадцятому спрямовувала свою діяльність на задоволення інформаційно-освітніх та культурних потреб користувачів. За минулий рік книжковий фонд з допомогою читачів, спонсорів, місцевих письменників поповнився майже півсотнею книжок.
Бібліотеки інформували про головні події у політичному, соціальному житті країни і світу, популяризували українську національну культуру, сприяли всебічному розвитку підростаючого покоління. Працівниками бібліотеки використовувались різні форми і методи бібліотечної роботи для залучення до бібліотеки користувачів і задоволення їх потреб на книгу та інформацію. Населення району протягом дві тисячі дванадцятого року обслуговували сорок Одна селищна, районна бібліотека та районна бібліотека для дітей.
За проведену роботу, ентузіазм і творчість працівникам культури подякувала перший заступник голови райдержадміністрації. Людмила Колесник звернула увагу присутніх на те, що не так уже й погано порівняно з іншими фінансується галузь культури.
Довожу до вашого відома, шановні працівники культури, що на дві тисячі тринадцятий рік на заклади культури доведено мільйон сімсот шістдесят шість тисяч, на заробітну плату мільйон чотириста сорок тисяч. Це заробітна плата і енергоносії. І відсоток фінансування захищених статей становить дев'яносто і три десятих відсотка. Тобто, що це значить? Що галузь культури – єдина галузь, яка сьогодні забезпечена, і майже десять відсотків ви можете спрямувати на розвиток.
Голова районної ради закликав не чекати, що хтось колись прийде і щось зробить, а брати ініціативу до своїх рук. Мовляв, відчиняють там, де стукають.
Я хотів би сьогодні всіх вам працівників, ви обирали депутатів до районної ради, особливо ті, що по мажоритарній системі. Я хотів би, щоб ви їх почаще до себе запрошували, на які там у вас заходи проходять, і ставили їм запит, депутатський запит, що, шановні, ми вас обирали, щоб ви відстояли наші інтереси на території району. Розумієте? Ви ж ми для того обирали. І щоб вони почаще тако співпрацювали. Да, багато є хороших депутатів, які дійсно відстоюють своїх територіальні громади, ну а деякі є, що пасивно відносяться до цього. То я думаю, якщо ми всі разом будемо один одному допомагати і вирішувати, в нас це вийде.
Головним завданням розвитку галузі на поточний рік посадовці вбачають зміцнення матеріально-технічної бази. Певну частку найнеобхідніших робіт уже зроблено, але чимало питань ще лишаються невирішеними.
Потребують ремонту приміщення з метою створення належних умов двадцять шість, низький рівень забезпечення сільських закладів опаленням. Це, будемо так говорити, наша проблема, знову ж таки, номер один. Якщо не комфортно, то, звичайно, і діти не будуть йти, і молодь, але ми якось, як то кажуть, виходимо з цього положення, обігріваємо гурткові кімнати електрообігрівачами і працюємо навіть і в таких умовах. Недостатнє поповнення фондів бібліотек новою е, літературою, періодичними виданнями, комп'ютерною технікою, недостатнє забезпечення клубних закладів музичною апаратурою, сценічними костюмами, недостатнє забезпечення закладів культури фахівцями. Звичайно, це теж проблема.
Відчутно позначився на настроях та умовах роботи культпрацівників перехід приміщення районного будинку культури назад до міста. Тепер творчі колективи займаються у райдержадміністрації. Заступник голови Бердичівської ер де а Людмила Колесник вважає рішення про відмову від будівлі поспішним та необґрунтованим. А один з аргументів про можливість заощадження коштів і спрямування їх на розвиток району посадовець спростувала з допомогою цифр.
В минулому році на районний будинок культури було використано всього шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, на енергоносії, на теплопостачання сто дві тисячі гривень, Воду п'ятсот двадцять сім гривень і електроенергію дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Приблизно це сто дванадцять тисяч гривень. При роботі в нинішніх умовах, а це, я вважаю, не робота, і сьогодні моя душа особисто дуже болить, тому що я розумію, що сьогодні ми не можемо створити належні умови для роботи колективів. Люди вісім годин мають відпрацювати. Як вони мають працювати сьогодні? Інструмент взяли на четвертому поверсі, мій кабінет на другому поверсі, і, і я це чую. Сьогодні е, сузір'я тут займається, вся адміністрація чує, приходять, стукають двері, роблять зауваження. Безумовно, нам потрібно тут думати. І ви знаєте, е, <clears throat> завершу ще по комунальних послугах. Отож, сто дванадцять тисяч гривень ми витрачали в минулому році. В цьому році при цих умовах і при тій площі, яка використовується, загальна потреба на енергоносії сто десять тисяч гривень, плюс на обслуговування комунальне підприємство, у нас є комунальне підприємство, яке обслуговує всі наші, наше приміщення, двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Разом сто тридцять сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Тобто витрати на обслуговування зростають. Було сто дванадцять, стало сто тридцять сім шістсот п'ятдесят.
Начальник відділу культури зауважила, що головним аргументом, який спонукав повернути приміщення місту, був його аварійний стан. На думку Людмили Колесник, про аварійність будівлі мова і не йшла б, якби не відповідне звернення Зої Мартинюк до експертів.
Тоді експерти надали висновки про те, що районний будинок культури в незадовільному технічному стані. А якщо приміщення в незадовільному технічному стані, його потрібно ремонтувати, але в ньому можна працювати. Розумієте, і це суттєві речі, шановні працівники культури. Не потрібно, Зоя Іванівна, вносити дезінформацію. Ви кидаєте сьогодні такими словами. Якщо вже у нас пішли такі розмови, то ми вам можемо надати листи, які ви підписували. І сьогодні ви маєте нести відповідальність за те, в яких умовах люди мають працювати і де буде працювати наші народні колективи, і де мають люди відпрацьовувати свій робочий час. І я думаю, що громадськість вам не вибачить такого хибного рішення. І я здивована, люди мовчать сьогодні, тільки кивають головами, тому що їм сумно від того, що зроблено. Розумієте, і яке рішення прийнято. А це рішення, я боюсь, що воно було не фатальним для галузі культури.
Наразі районні посадовці розглядають різні варіанти подальшого існування колективів районного будинку культури. Досягнення, які він має, це результат копіткої роботи протягом багатьох років, і втратити їх неприпустимо. Можливо, зазначили керівники району, колективи переселять до якогось із сільських клубів, а можливо, дещо переобладнають велику залу райдержадміністрації. Начальник обласного управління культури запропонував ще один варіант.
Можливо, вам треба вивчити питання більш Знаєте, такого досвіду, якщо хочете, професійного досвіду роботи Житомирської філармонії на автобус і на культурне обслуговування, в першу чергу, Бердичівського району, може не Бердичівського, на платні концерти в Вінницьку, в Хмельницьку область і так далі. Але є справді проблема, і головне, що є розуміння у керівництва району, що цю проблему треба вивчати і не тільки вивчати, а проблему треба вирішити.
Не треба думати, що десь в Україні умови для праці кращі, підкреслив Юрій Градовський і закликав працівників культури, не збавляючи темпів, робити те, що вони добре вміють і дуже люблять – дарувати іншим свято.
Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові, на довгі і многі літа.